Галина Ярема. Дві смужки. Паперовий тест через секунду викинув номер. Ось вам і друга смужка. Блідорожева, але переконлива. Таке трапилося вперше за двадцять вісім років Іриного життя. Подальше життя смужка немов ділила на двоє – залишити чи... Питання глобальне, якщо врахувати, що залишати підселенця належало тільки для себе, оскільки винуватець другої смужки неодноразово натякав жодних дітей. У нього складні стосунки з батьками, з сином від першого шлюбу, з матір'ю цього сина, а в Ірини нема проблем, тому що тато самоусунувся від них з мамою давним-давно, а дітей у неї досі не було. Так вони і жили. Він боїться і подумати про спільних спадкоємців, а Ірина боїться зайвий раз потривожити його. Але потривожити все ж таки доведеться. Дві блідорожеві смужки палають вогнем. Скількох жінок, крім Ірини, вони спопиляли необхідністю вибору. Якщо чесно, Ірина не дуже любить спілкуватися з Мариною. Ніяк не може визначитися, що відчуває від зустрічей з нею. Захоплення мужністю, досаду на її відчайдушність чи заздрість через кучерявого дворічного Владислава. Одного разу Марина по самі вуха закохалася в одруженого чоловіка. Почуття не залишилися без відповіді. Роман палав настільки яскраво, що іскри ненароком зачепили законну дружину. Вона істерик не влаштовувала, не зустрічала Марину з роботи з німим докором у погляді і цеглою у руці. Ця мудра жінка оточила чоловіка неймовірною турботою, постійними дзвінками, поїздками до родичів, побутовими питаннями. Загалом повернула в роботу сім'ю, колектив. А Марина залишилася з непогашеною любов'ю і кількома тижнями вагітності. На раді старійшин подруги переконували, ти що, самій дитину виховувати нереально, а потім буде ще любов з неодруженим, йому й народиш. Марина слухала, гризла таку корисну для вагітних сиру морквину і врешті винесла вердикт – залишаю. Тому що любила його і люблю, дитину хочу тільки від нього. А томатного соку не залишилося? Владислав народився товстим, лисим і красивим, росте здоровим і спокійним. Тато провідує його у вихідні, дарує вертольоти з пультом радіокерування і комбінезони. От тільки на каруселі і в кафе не водить. Від законної дружини наявність незаконного спадкоємця все ж таки приховується.
Марина до візиту коханого чоловіка чепуриться, накуповує смаколиків, пурхає і цвіте. Спочатку переживала, коли він повертався до іншої, е, проштампованої в паспорті. Натомість тепер Марина переконує, що так навіть краще, бо якби коханий остаточно визначився, ні на що часу б не вистачило. Так би і крутилася навколо нього. Вона завжди трохи втомлена, трішки сумна і водночас щаслива. Владислава обожнюють бабусі, рідні тітоньки, сусіди і няня. Марина усміхається. Синочок підросте, дівчинку народжу. Чому для себе? Для нас. Владиславу сестричку, собі донечку. На раді старійшин деякі спільні подруги поза очі засуджують Марину. Хіба так можна? Прив'язала до себе чужого чоловіка дитиною, не могла іншого знайти, неодруженого. Їм суперечать менш категоричні. Хм, легко сказати. Якби можна було перемкнутися, колишні почуття наглухо вирубати. Тільки чомусь нікому ще не вдавалося зусиллям волі розлюбити неправильного і полюбити гідного. Та й не можна нікого прив'язати хоч дитиною, хоч двома. Якщо тато до них ходить, значить, вони йому потрібні. Загалом росте чоловічок, Маринка задоволена, кому яке діло. Ірина тримає нейтралітет, бо з одного боку боїться подумати, як то буде законній дружині дізнатися про Владислава, з іншого боку, бажана дитина від коханого – це щастя. Анничку на раді старійшин жартівливо називають Хайді Клум, тому що вона повторила долю німецької моделі, кохала, вірила, сподівалася. Анничин Сергій так само розлюбив і залишив її з приданим. Анничка вже навчилася гладити чотиримісячний живіт і так сама робила аж до народження донечки Катрусі. Новоспечена бабуся, яка була проти і навіть шукала відчайдушних лікарів, згодних зробити страшну операцію на пізніх термінах, прикипіла до внучки намертво. Дід, який старомодно переживав, що дочка в подолі принесла, соромно перед людьми, в ЗАГСі, не думаючи довго, записав дитину на себе. Катруся носить не лише дідусеве прізвище, а й по батькові. Життя всієї родини крутиться навколо маленької принцеси.
В Аннички дуже швидко з'явився залицяльник, серйозний хлопець. Коли Катрусі виповнилося півтора року, закоханий одружився з Анничкою. Ірина не знає, звідки в цієї історії взявся хеппі-енд. Швидше за все, причиною цього стала легкість, з якою Анничка прийняла свою самотню вагітність. Буде дитина і добре, значить, так треба. Аби здоровою народилася. Вона не сприйняла живіт, що ріс як на дріжджах, як жахливу трагедію, а майбутню дитину як ярмо і тягар. Просто по-жіночому мудро і наївно зважила, якщо така моя доля, то й з дитиною візьмуть, а ні, то й так добре. Сім'я нехай і не повна, у мене вже є. Тепер у неї, тобто у них, повна сім'я. Рівнятися у питанні народження Ірині на Світлану категорично не хочеться. П'ятирічного Федора вона сама виховує ременем і криком. «Я кому сказала?» Завагітнівши у тридцять два роки, Світлана не повідомила про це причетного до цього знайомого. Навіщо змінювати життя людини, якщо все одно не плануєш з нею залишатися? Батьки давно просять онука. На ногах я стою міцно. Поки здоров'я дозволяє, треба про спадкоємця подумати, сказала вона, і в належний час подруги забрали матір-одиначку з пологового будинку. Вона ніжно притискала живий конверт до грудей і зовсім не сумувала, що за іншими матусями приїхали щасливі чоловіки. На раді старійшин подруги іноді докоряють їй. «Мамусю, ти чому так суворо розмовляєш з Федором?» Вона відмахується. Я йому і за тата, і за маму. Я пожалію, я й посварю. А як інакше хлопця виховувати, щоб не виріс безвідповідальним і розпещеним? Доводиться сварити і навіть іноді лупцювати. Подруги не вгамовуються. Мовляв, у дитини, тим більше у хлопчика, повинен бути батько. Світлана злісно усміхається. А від ваших татусів багато користі? Подружки замовкають ображено, одна розлучена, аліменти мізерні отримує, а рідний татусь не часто у гості навідується, інша заміжня, але рідний тато дуже скупий, дитиною взагалі не цікавиться. Та й дружину давно перестав кохати. У словах Світлани гірка правда. Наважуючись на дитину, краще без ілюзій розраховувати тільки на себе, тому що ідеальних турботливих татусів вже час заносити у червону книгу і висувати на міжнародні премії. Бо на світі більше звичайних, безвідповідальних і байдужих. І мати-одиначка деякою мірою має рацію, чим тягнути двох дітей, малюка і дорослого здоровання, Легше і спокійніше сконцентровувати всі сили на вихованні своєї крихітки. Насправді, це не смужка, а вододіл, рубікон, заповітна риса. З одного її боку звичне життя з чоловіком, не завжди радісне, іноді зі сльозами і бажанням послати його до біса. З іншого боку смуги – невідомість, точніше передбачувані труднощі, напружена розмова з грюканням дверима, думка, що відтепер ти сама. Тобто не сама, а з дитиною, але не з ним, а з його продовженням. Ірині доведеться звикати до пліток за спиною. Не втримала дитиною, пішов таке. І навчитися ніколи нічого нікому не пояснювати і не скаржитися. Що на Ірину чекає, вона знає. Безсонні ночі, животик, температурка і зубки. Не минає навіть на секунду почуття відповідальності за маленьке створіння пізніше, за створіння вже не маленьке, зате більш клопітке. Всі важливі рішення у його житті залежатимуть від Ірини. Його біди будуть найбільшими її бідами, його перемоги найрадіснішими її тріумфами. І більше ніхто не залишить її саму лише з дурної примхи через те, що він не готовий, натерпівся із сином, навіщо це знову проходити. Їх завжди буде двоє, мінімум двоє, а далі від них все залежатиме. Дві смужки негайно перетворюють жінку в нерозумну істоту. Прошепотівши панічно заповітне мама, вона судорожно шукає, з ким поділитися радістю, сумнівом, тривогою, якщо вже винуватця смужок наразі краще не турбувати. Написавши в пошуковому рядку «народити для себе», жінка знаходить купу віртуальних співрозмовниць. Вони категоричні в міркуваннях і діляться на два табори. Народжуйте на здоров'я – це щастя. І навіть не думайте вішати такий тягар собі на шию. З першими все зрозуміло. Це звичайні героїні, які переконані, що життя без чоловіків, дитина без батька і при цьому комфортне відчуття, реальність, а не міф. Інші важко відповісти, хто вони, ці безапеляційні дами, які заявляють, позбавити дитину батька – це егоїзм. Народжувати потрібно удвох, позбавити дитину батька і справді не дуже добре. Але навіщо дитину позбавляти права на життя лише тому, що батько з його життя самоусунувся?
Він слухає спокійно, не видає емоцій ні жестом, ні мімікою, через цілу вічність реагує. Як ти почуваєшся? Що від мене зараз потрібно? І замість того, щоб вимовити «почуваюся добре, від тебе потрібен тільки ти», Ірина усміхається. Принеси мені томатного соку.